Доброго дня, дорогі українці! І так, Верховна Рада проголосувала за зниження граничного віку для призову на строкову службу. Завдяки цьому військкомати отримають е, можливість роздавати повістки більшій кількості е, чоловіків. І так як вони говорять, що мобілізація піде, звісно, активніше. І так, друзі, депутати підтримали законопроект під номером дев'яносто два вісімдесят один, який передбачає скорочення віку для призову на строкову службу в Україні. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Граничний вік для призову на строкову службу знижено з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Таким чином, українські чоловіки тепер виходитимуть із е, призовного віку не в двадцять сім років, як це було раніше, а в двадцять п'ять років. Ініціатори е, законопроекту пояснюють це тим, що у воєнний час немає потреби тримати чоловіків так довго у призовників. І багато хто з них має відстрочку від призову. І через це їм щороку якби доводиться проходити медогляд, аби підтверджувати своє право на відстрочку. А це, звісно, в свою чергу вже надмірно завантажує роботу членів е, військово-лікарських комісій і також тягне за собою додаткові витрати на саму процедуру медоглядів. Втім, друзі, як вони пояснюють, не цей аргумент відіграв рішальну роль в ухваленні такого закону, а основна його мета – це ж, звісно, збільшення масиву військовозобов'язаних громадян для мобілізації і подальші відправлення на фронт е- громадян України. Якщо досі чоловіки до двадцяти семи років, які е, пройшли строкову службу в армії, не вважалися військовозобов'язаними, а отже і не підлягали мобілізації, то тепер Т Ц К отримують право на мобілізацію усіх чоловіків віком від двадцяти п'яти років. Причому, друзі, призвати до Збройних сил України зможуть як тих, хто відслужив на строковій службі, так і тих, хто був визнаний обмежено придатним і не має жодного досвіду військової служби. Усі ініціативи, спрямовані на зміцнення обороноздатності держави, є обґрунтованими, як вони говорять, узгодженими з іншими урядовими структурами і структурами безпеки і мають на меті виключно оптимізацію процесів для наближення нашої з вами перемоги. Так наголосили в Міноборони України. Ось такі, друзі, на сьогодні для вас новини. Будь ласка, стискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей.